А що ж таке робиться?
Ну, я знаю, щось запалили.
А хто це випалює? Хлопці випалюють?
Ну, мабуть, не я.
А.
Знімай на камеру.
Да. Хто такий кострик розпалив?
А?
Хто такий кострик розпалив?
Я то що?
А наше?
А він не, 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 воно тут горить одразу.
Як це нас? Воно вже тут диви, там димить, там димить, там димить.
Угу.
Із наших хлопців тут ніхто не палив. Ні, це добре, що
Поїдь на двадцятий, де хімсклад розібрали. Що вивезли аміак сюди з
Ну.
оце вони його випалюють одна.
бочками. Отий кирпіч, оцю всю херню, отам і сніми.
А її сюди вивезли цей?
Їх, блядь, треба було, блядь, посадити за це.
Да, воно диви, кирпичі, понюхай, підійди, аміаком, чуєш, як смердить?
Да. Та піздець.
Да.
Йо-моє. І понюхай, і понюхай.
І вони його і запалили нахуй.
Добре, що на село дим іде.
Його, блядь, треба осуждати, блядь, на п'ятдесят метрів вглиб.
Це такі вещі хороняться в землю, вглиб хуй зна наскільки, бля, йо-моє.
Це хазяї все роблять, і піздець на цьому.
І всі діла, бля.
І що ти їм скажеш?
То це з хімсклада оце вивезли сюди?
Да, з двадцятого.
Да, воняє аміак, не чуєш?
Хімсклад розібрали, бля.
Угу.
І вони запалили його нахуй.
Вивезли, блядь. Бочки, хуйочки, бля, нахуй, я помаю, за аміаком.
Ну, треба буде їх знайти, да.
От найдіть, і зніміть, і, і скажіть, що така там херня.
Воно вже пролазило.
Традиційна температура, яка На травень, скажімо так, на кінець травня, а тут у нас попереду п'ятниця, субота, неділя. Безумно прекрасні дні мають бути, причому рясно нас безумно накриватиме дощами майже всю територію віщення, яке саме в Україні, взагалі нашу неньку, причому місцями багато де пройде дощ з грозою синоптиків застерігає нас кудись щось якось рухатись далеко, а бути ближче до домівки, тому що в деяких
Ти тут присутствував, хто це запалив?
А?
місцях справді грози сильні.
Хто це запалив? Ти тут присутствував.
Так от, найближчий вікенд у нас
Де? Та воно бомжі оці, блін.
Де вони?
буде плюс вісімнадцять, що
Воно сидять.
Зараз.
здається, що найменше це Хмельницький, Тернопіль, Львів,
Зараз.
Я тільки що питав у
За-
широко там дощитиме,
них.
Зараз лічить буду, лічить буду.
дощ грозою. Плюс
Я
Да?
двадцять, плюс двадцять
обіцяв вже. Зараз я, блядь,
Один пацан, каже, приїхав знизу на велосипеді.
плюс двадцять три Полтава, Миколаїв, Біла Церква, здається, що в Миколаєві ще й дощ з грозою,
Оце він бочки ці запалив, скаже. Сам лічно.
Хай лічать.
плюс двадцять чотири в Черкасах, так само як Херсон, Харків, але тут дощ з грозою. Плюс двадцять чотири, двадцять п'ять без опадів Кременчук, Запоріжжя, Донецьк, Дніпро і Краматорськ. Плюс двадцять п'ять дощ з грозою місцями обіцяють в Одесі в суботу, хоча от п'ятниця, неділя ніби як без опадів. От так от якось дивно. Вікенд бере в свої обійми, але по-різному. Луганськ, плюс двадцять шість, двадцять вісім, навіть і це.